Зелену зону облаштували на Сабарівському кладовищі у Вінниці. За пропозицією рідних полеглих захисників та захисниць, клумбу облаштували, висадивши ялівець жовтого та синього кольорів. Площа облаштованих квітників складає близько шістсот метрів квадратних. Об'єкт, який складається з трьох окремих локацій, відмежований доріжками і розташований при вході на кладовище біля колумбарію. З нами на зв'язку Раїса Кравець, член родини полеглих захисників та захисниць при міському голові. Пані Раїсо, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть, будь ласка, про ініціативу, як виникла ідея створити зелену зону на Сабарівському кладовищі.
Через рік після перших захоронень загиблих захисників у кварталах Сабарівського кладовища у родин, це були родини кордівців, виникла ідея висадити алею троянд по периметру кварталу. Це було зроблено, але в подальшому виявилася проблема у догляді за цими рослинами, тому що ґрунт був не підготовлений. Вони <clears throat> потребували особливого якогось догляду, заміни ґрунту. Цю проблему родини між собою обговорювали. І, відповідно, коли була створена Рада родин при міському голові, першим із питань, які ми винесли на засідання в міській раді, це було облаштування Алеї Слави і, зокрема, клумб по периметру першого квартала, для того, щоб це мало гідний вигляд в місцях захоронень наших захисників. Голова Ради родин Вікторія Колмикова запросила ландшафтного дизайнера Аллу Смірнову, яка оглянула територію, специфіку і запропонувала обрати рослини, які будуть витривалими і не потребувати особливого догляду. При цьому були присутні родин, родини загиблих, вони погодилися на такий варіант. І, відповідно, ми цю ідею вже донесли до Вінницької міської ради на наступному засіданні, і реалізувати її взялась наш Зеленбуд. Розбили на два етапи. Перший етап був восени минулого року. Спочатку висадили бересклет та лаванду, а уже навесні висадили ялівець двох кольорів – голубого та жовтого, який буде імітувати прапор України. Ось така історія створення.
Пані Раїсо, розкажіть, будь ласка, чи плануєте в подальшому розширювати е, цей проект і, можливо, детальніше, хто ще доєднується, можливо, самі родини також доєднуються до ось цієї справи?
Ну, звичайно, що багато догляду за рослинами роблять самі родини, особливо за трояндами, які висаджені були на самому початку. І за лавандою доглядають, тому що <clears throat> це якраз біля тих могил, які розташовані найближче, тому і родини переймаються виглядом тих рослин, які висаджені, і як вони будуть виглядати. Звичайно, що у нас є іще багато ідей, які б ми хотіли реалізувати в пам'ять про наших загиблих захисників, але про них можна буде говорити тоді, коли ми зможемо їх реалізувати.
Щиро бажаємо, щоб ваші ідеї були реалізовані, щоб якомога більше вінничан допомогли вам їх втілити у життя. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Раїса Кравець, член Ради родин полеглих захисників та захисниць при міському голові.